Вітаю тебе в студії Novoselova&You. Мене звуть Яна, я засновниця цього проекту. Сьогодні розкажу, по яких напрямках ми працюємо. По-перше, це сайти на системі WordPress з чарівним Web дизайном. По-друге, це брендінг. Логотипи, фірмовий стиль, брендбук і все, що стосується графічного дизайну, це про нас. І обов'язково пакування товарів, яке продає. Особлива моя гордість – це верстка. Робимо книжки, буклети, альманахи, презентації дуже стильно і витончено. Родзинкою нашої студії є анімація 2 і 3D. Робимо від маленьких проєктів анімацію логотипів або щось дуже дрібне до великих роликів, інструкцій і реклами. Якщо в тебе є питання, напиши мені і обов'язково підпишись. Тут про дизайн, мрії і життя. Па-па!